Там, де були дороги, тепер течуть ріки. Село Дніпровське прикордонне, по той бік Дніпра Білорусь. Зараз річка розливається, рівень води продовжує рости. Рятувальники допомагають зібрати речі 87-річної Валентини Шур. Її спеціальним авто перевезуть з Дніпровського до хутора Повідова. Дорога до нього пішла під воду, глибина понад 1,5 метри. Ще минулого тижня дійти до хутора було можна, розповідає дочка Валентини.
Мы там проходили вот так вот воды в этих сапогах. А уже сейчас мне сказали, что МЧС перевозит. И вот нам дали номер, и мы позвонили.
За словами пресофіцерки ДСНС в Чернігівській області Ірини Щукіної, на Чернігівщині ускладнене транспортне сполучення у 29 населених пунктах. Для жителів сіл у зону розливу Дніпра рятувальники організували спеціальний транспорт. У Дніпровському старостаті чергує 4 снігоболотоходи «Богун». Ще один перевозить людей у Радулі. Всюдиходи доставили з різних областей України.
До нас у Чернігівщину прибули рятувальники з інших областей і також зі своїми снігоболотоходами. Це рятувальники Полтавської області, рятувальники Житомирської області, рятувальники Волинської, Чернівецької, а також Одеських областей.
Таким авто можна дістатися до найбільш складних районів підтоплення.
Навіть ЗІЛи 131 не можуть пройти. Вони хоч і являються підвищеної прохідності, але там підтоплення дуже серйозне, і ми плили туди.
Будинок 86-річної Ольги Янченко вода оточила з усіх боків. Жінка живе сама, із свого двору вона вийти не може. Щоб хоч якось пересуватися, попросила у соцпрацівниці привезти їй гумові чоботи.
Ну, я в четвер у чоботях тако по груди проходила.
Доїхати до пенсіонерки змогли лише богуном.
Це 39-й.
Так. Оце й хорошо. Паде ж трохи вода, так куди ж треба мені вийти? Хоч куди пройти? Я прохажуюся, чоботи треба.
У Дніпровському старостаті вода затопила городи та підвали селян. Цьогоріч люди пережили тут зимову повінь. Вода вдруге почала підніматися навесні, розповідає староста Дніпровського старостату Валентина Деркач.
Невідомо, коли люди будуть садити городи, це буде як по мірі спадання вже води. Може бути так, чи в кінці травня, а мабуть і в початку червня.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.